Отже, все. Главний
Маляр, штукатур.
<laughs> Маляр. Лапи покрашені, кронштейни покрашені.
Все блистить. Все, ну, все Должно бути, да.
Як у кота.
Як У кота.
Очі. <laughs> Очі. Дивіться далі. Накинули пленку, щоб не попадала краска. Зараз трохи вітерець. Оце такі справи. Як вам?
Отлично. Як нове.
Ну. Ось, друзі, вже і завершився проект з культиватором. Такий він фінальний вид має. Опа. Пишіть, як вам в коментарях вийшов проект такий. Вже покрашений красиво. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую.